Цього літа наш такий турботливий та такий очікуваний проект «Відновись» вже восьме приймає своїх учасників. Цей раз в проєкті приймають участь сім'ї, які чекають батька воїна з полону, родини, в яких батько-захисник зник безвісті, та сім'ї наших героїв, які полягли на полі бою. Темою літнього сезону стала Україна. Ми згадували наші традиції та звичаї, ліпили вареники, одягали національне вбрання. Адже дуже важливо усвідомлювати нашу ідентичність і не дати ворогу стерти код нашої нації. Цей проект є надзвичайно важливим, адже жінкам він дає певне перезавантаження та друге дихання. А наші малечі, як і треба в дитинстві, просто щасливо посміхатись та радіти життю. І саме щасливі діти є ціллю та результатом роботи великої команди волонтерів на чолі з засновником фонду Вадимом Столаром. І саме сила української жінки та щасливі очі наших дітей надихають команду працювати над цим проектом далі і далі. Тож, дев'ятий сезон проекту «Відновись» вже буде восени.
Відновись це щастя!
Відновись це друзі! Відновись це пісня! Відновись це нове життя.
Відновись це нові друзі і класні розваги.
Веселості!
Це позитив.
Відновись!